один долар дев'яносто центів на день. Такою є міжнародно визнана межа бідності. Якщо ваш дохід за один день нижчий за цю цифру, то вас можна вважати бідним. У Африці такими є цілих тридцять п'ять відсотків населення, що у дев'ять разів вище, ніж середній по світу. Та справді цікаво стає, коли ми подивимося, як цей показник змінювався у порівнянні з рештою світу. Гляньте, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році відсоток бідних людей у Африці був стандартний, такий, як і у решти світу, на рівні сорока трьох відсотків. А тепер рухаємось ближче до нашого часу. Тільки подивіться на цей розрив. За цих сорок років бідність по всьому світу скоротилася більш ніж у десять разів. У той час, як у Африці відсоток бідних людей впав всього на кілька пунктів. Після цього відео ви дізнаєтеся, чому величезні природні багатства Африки стали проблемою для її країн, чому ніякі міжнародні організації не допомогли Африці побороти бідність та яке відношення до цього всього має Китай. Поки всі інші регіони світу розвиваються, покращують свою економіку та й загалом багатіють, Африка десятиліттями фактично топчеться на місці. Ви переконаєтеся у цьому, коли побачите наступні таблиці. Зліва показники В В П на душу населення, які були у частинах світу у дві тисячі десятому році. Справа – показники за минулий рік. Подивіться і порівняйте, який приріст був у решти світу із тим, який він був у Африки. Думаю, цього достатньо, щоб сказати – Африка не розвивається. То в чому ж причина? Спойлер не в тому, що країни Африки колись були колоніями. Перша причина бідності Африки – це її природні багатства. Але ж як це так? Численні дослідження показали, що зазвичай наявність великої кількості природних ресурсів в Україні створює дуже сприятливий ґрунт для корупції. А як відомо, Африка – це просто скарбниця природних ресурсів. Для прикладу, у Демократичній Республіці Конго видобувається тридцять відсотків всіх алмазів світу та шістдесят вісім відсотків всього кобальту. Це мінерал, який використовується у акумуляторах електромобілів. У Марокко сконцентровано сімдесят відсотків всіх фосфоритів світу. У Південно-Африканській Республіці тридцять відсотків всього золота у світі та вісімдесят сім відсотків платини.
Загалом же, третина всіх основних природних ресурсів цілого світу припадає саме на Африку. Через такі природні багатства основним сектором економіки в країнах Африки є первинний, тобто видобування сирих ресурсів. Найбільшу частину доходів ці країни отримують із експорту сировини. Очевидно, жодних перспектив розвитку такої системи економіки немає. Країни Африки продають іншим, більш розвиненим країнам сирі ресурси за дуже низькою ціною. Розвинені країни ці ресурси обробляють, створюють з них готові продукти і перепродають їх за цінами в десятки, а то й сотні разів вищі, ніж вартість необроблених ресурсів. Цікаво воно все виходить. Наявність природних багатств у країнах Африки призвела до того, що ці країни стали повністю залежними від продажу сировини. Гроші, які приносить цей продаж, зовсім невеликі за мірками країни. Однак достатні, щоб довгі роки підтримувати сяке таке існування держави. Очевидно, що в таких умовах, коли в обмеженої кількості людей при владі є доступ до основного джерела доходів країни, буде процвітати корупція. Така економічна модель призвела до того, що політика почала служити не власним громадянам, а бізнесу, який займається продажем ресурсів. Великі бізнесмени там співпрацюють з політиками, щоб максимально збільшити свої доходи. Звичайно ж, таке поєднання бізнесу та політики призводить до того, що багатіє лише невеликий прошарок людей. У той же час рівень життя звичайних громадян та економіка країни за таких умов будуть тільки погіршуватися. Кому, як не українцям, це розуміти? Однак, що навіть гірше, у цієї проблеми є й інший, не такий очевидний аспект. Це величезний, я б навіть сказав, катастрофічний вивіз капіталу із країн. Це означає, що всі гроші, отримані таким шляхом, про який я розповідав вище, зазвичай вивозяться за кордон і зберігаються та витрачаються там. Окрім цього, найбільші державні компанії там докладають усіх зусиль, щоб не платити жодних податків. Ви ж розумієте, що коли бізнес настільки пов'язаний із політикою, то уникати податків зовсім не важко. Наведу вам один приклад із країни Зімбабве. Згідно дослідження Зімкод, за період дві тисячі дев'ятий — дві тисячі дванадцятий років дві цілих вісімдесят п'ять сотих мільярдів доларів було незаконно вивезено з країни. Причому, тільки вдумайтеся, половина цих незаконно вивезених державних коштів, а саме одна ціла чотири десятих мільярди, була би достатньою, щоб повністю профінансувати бюджети на освіту, охорону здоров'я та розвиток інфраструктури. Загалом, за оцінками експертів, шістдесят-сімдесят відсотків всього капіталу Африки знаходиться поза межами континенту, у банках Європи, Америки та Азії.
Люди, які займаються такою діяльністю, в Україні ми їх називаємо олігархами, зараз роблять з Африкою те, що раніше робили колоністи. Просто висмоктують багатство із континенту. Перед тим, як продовжити, я повинен вам дещо сказати. На прикладі Африки ми побачили, до чого може довести країну вплив олігархів. На жаль, в Україні такі люди все ще мають величезний вплив, оскільки майже всі наші медіа контролюються саме ними. Українці кожного дня споживають величезні об'єми інформації і навіть не підозрюють, чиїм інтересам вона служить. Щоб вирішити схожу проблему, в Канаді запустили стартап Ground News. Гляньте, чим він корисний. Він аналізує те, як одна й та сама подія подається різними медіаресурсами. Сервіс показує, хто є власником медіаресурсу, наскільки інформація об'єктивна та який політичний нахил має той чи інший ресурс. Ось для прикладу мені трапилася в інтернеті історія про так звані трамподолари, які купували прихильники Трампа в надії, що коли він переможе, то їх можна буде обміняти на реальні гроші. Одним словом, великий обман. Що справді цікаво, це те, які ресурси ці новини поширювали. Завдяки Ground News ми бачимо, що це робили виключно ресурси лівого політичного спрямування, тобто ті, хто не підтримує Трампа. Прихильні ж до Трампа ЗМІ мовчать про це. Думаю, суть ви зрозуміли. Як на мене, в Україні бракувало чогось подібного, тому я закликаю підписатись на Ground News за моїм посиланням ground крапка news чотири сторони та скористатися знижкою у тридцять відсотків на необмежений доступ до цього сервісу. Це підтримує мій канал, а ви отримаєте новий інструмент для читання міжнародних новин з перевіреною інформацією. Поступово рухаємося далі. Як ви думаєте, що гірше для країни – корупція чи непрофесіоналізм? Наступний приклад підтверджує саме другий варіант. Знову ж таки, мова буде йти про Зімбабве. Напевне, ви уже чули про величезну, я б навіть сказав, колосальну інфляцію у цій країні, коли одна буханка хліба коштувала кілька трильйонів зімбабвійських доларів. Та мало хто чув про причини, які до цього призвели. У цьому був винен цей чоловік – Роберт Мугабе. На початок двохтисячних років у Зімбабве мешкала значна частина білого населення. Вони володіли значною частиною фермерських господарств, що виробляли усі необхідні продукти. Так от, Мугабе зробив справді геніальний крок для зімбабвійської економіки.
Усі білі фермери, які по суті годували країну, були оголошені ворогами держави. Їхні ферми у них забрали та передали чорним зімбабвійцям. За цей жорстокий крок проти Зімбабве були введені санкції. Як виявилося згодом, чорні зімбабвійці були поганими господарниками, і в країні різко впало виробництво, закрилося чимало підприємств, сотні тисяч людей втратили свою роботу. Щоб відновити економіку, почали друкувати все більше грошей. Почалася гіперінфляція. У період дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого років кожен зімбабвієць був навіть не мільярдером, він був секстильйонером. Секстильйон – це ось така цифра. З дві тисячі сьомого року темпи росту інфляції складали тисячі відсотків на місяць. Уявіть собі, пляшка зімбабвійського пива у суворі інфляційні часи дорожчала у півтора рази кожну годину. У дві тисячі шістнадцятому році Зімбабве вирішила відмовитися від своєї валюти і перейти на долари. Була введена спеціальна валюта. Вона називалася Bond Note, дослівно банкнота-облігація, і була прив'язана до долара. Однак влада допустилася помилки і витратила двісті мільйонів реальних доларів, які були надані для забезпечення облігацій, на друк цих самих облігацій. Звичайно ж, незабезпечена валюта почала втрачати свою цінність. У дві тисячі дев'ятнадцятому році один долар вартував трьох облігацій, у дві тисячі двадцятому – вже дев'яносто, а в дві тисячі двадцять другому – цілих триста шістдесят дві облігації. Така некомпетентність призвела до того, що Зімбабве, як і велика кількість інших африканських країн, була змушена брати гроші в борг. На дві тисячі вісімнадцятий рік уряд Зімбабве заборгував приватним та публічним організаціям п'ять і шість мільярдів доларів. Для того, щоб виплачувати ці гроші, Україні скоротили фінансування освіти, медицини та соціальне забезпечення. Замість того, щоб вкладати кошти в розвиток, всі гроші йдуть на виплати боргів. Та грошей не вистачає все одно. Що у цьому випадку робить влада? Пропонує, увага, виплачувати зовнішній борг слонами. Перша партія з тридцяти п'яти молодих слонів вже відправилася в Шанхай. Через відсутність будь-яких вкладень з боку держави у розвиток промислового комплексу скорочуються робочі місця. Уявіть тільки, рівень безробіття у Зімбабве досягає дев'яноста відсотків.
Важливо зрозуміти, Зімбабве – це далеко не єдиний приклад. Некомпетентність та відсутність фінансової дисципліни характерні для більшості бідних країн Африки. Цим активно користуються деякі великі та впливові країни. І тут на арені з'являється Китай. Слава Україні! Це автор каналу, і я з'являюся тут на п'ять секунд, щоби сказати, що я створив телеграм-канал, де викладаю багато чого цікавого і де можна підтримувати постійний зв'язок зі мною. Тому переходьте за посиланням в описі. Продовжуємо далі. Китай щедро роздає кредити та фінансує великі інфраструктурні проекти в Африці. Ось на цій карті синіми кружечками показано морські порти, побудовані Китаєм. Червоні ромби – це китайські індустріальні парки, а чорні лінії – це залізниці, побудовані Китаєм. То що, виходить, Китай вирішив допомогти бідній Африці та її мешканцям? Звісно ж ні. Всі ми знаємо, що ця країна ніколи не переймалася нічим, окрім як пошуком вигоди для себе. Його проекти в Африці не виняток. Про це говорить хоча б той факт, що всі ці великі інфраструктурні проекти зазвичай будуються саме китайськими робітниками. Замість того, щоб давати локальним компаніям та мешканцям можливість нарощувати досвід та капітал, схожі контракти грають на руку саме китайським корпораціям і приносять їм величезний дохід. Окрім цього, Китай став тою країною, яка зробила багато африканських країн своїми боржниками. Китайці пороздавали країнам Африки кредити, які ті просто не в змозі виплатити. Єдиним виходом для них уникати дефолтів – це знову брати нові кредити, щоб погасити старі. І беруть вони їх, звісно ж, у Китаю. Якщо для прикладу взяти Замбію, там цілих двадцять п'ять відсотків всього зовнішнього боргу припадає на Китай, який ще й поступово перебирає собі контроль над місцевим аеропортом. Китаю надзвичайно вигідно тримати в боржниках африканські країни та не давати їм можливість вилізти із боргової ями. Причина цьому дуже проста, і криється вона не в економічній, а в першу чергу політичній площині. Африка – це континент, на якому розміщено п'ятдесят п'ять країн. Кожна з цих країн має по одному голосі ООН. Це означає, що Китай може дуже легко змушувати ці країни голосувати на свою користь в обмін на погашення частини їх боргу. Більшість африканських країн уже дуже глибоко застрягли у боргових ямах, вибратися з яких їм буде дуже і дуже важко.
Гаразд, слухаючи це, у вас могло виникнути питання: а куди ж поділися всі міжнародні організації? Усі ж у світі бачать бідність, голод і жахливі умови життя в Африці. То чому ж ніхто не допоможе африканським країнам у їхньому розвитку? Я відповім так. Пробували, але нічого не вийшло. Дві головні міжнародні організації, які допомагають країнам у їх розвитку, є Міжнародний валютний фонд та Світовий банк. Вони працюють за дуже простою схемою. Ми вам даємо гроші, а в обмін ви проводите в Україні реформи, які допоможуть вам же розвиватися. Погодьтесь, звучить чудово. Однак з Африкою виникли проблеми. По-перше, список реформ, які повинні були проводитися в країнах, дуже часто не враховував особливості африканських економік. По-друге, зазвичай держави самі не були зацікавлені у яких-небудь змінах, через що, замість того, щоб проводити реальні зміни, вони просто робили видимість цих змін, щоб нарешті отримати гроші. Формула місцевих еліт була наступною: отримати як можна більше реальних грошей, зробивши при цьому як можна менше реальних змін. Цю формулу також чудово розуміють і більшість українських можновладців. Як результат, навіть попри масштабні програми фінансової допомоги, африканські країни все одно застрягли у своєму розвитку. А ось у таких країнах, як Зімбабве чи Замбія, ситуація після програм допомоги ставала навіть гіршою, ніж була до. Настав час коротких підсумків. Африка, на відміну від інших частин світу, практично не просунулася у своєму розвитку за останній час. Причини, що криються в цьому, насамперед внутрішні. В першу чергу, це економіка, що орієнтована на продаж сирих ресурсів, яких у Африці дуже багато. Така система призвела до того, що політика служить бізнесу, і всі кошти з продажу ресурсів осідають в кишенях невеликої кількості людей. У таких умовах серед влади процвітає корупція та непрофесіоналізм, які заганяють країни у ще більші кризи. Прагнення міжнародної спільноти допомогти з розвитком Африки не закінчується успіхом, а в деяких випадках навіть шкодить. Україні ж варто вивчати досвід Африки та не повторяти її помилок. Дякую за увагу і слава Україні!